Вітаємо вас. Сьогодні наш гість. Хотів сказати пан Андрій Соколов, але скажу сержант Андрій Соколов, сержант вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, військовослужбовець, голова вільної профспілки освітян Львівської області і голова Конфедерації вільних профспілок Львівщини в цивільному житті. Пан Андрій з двадцять четвертого лютого, фактично, дві тисячі двадцять другого року повернувся в свою бригаду, де служив ще в молодості, можу так сказати, в юності, так? І двічі за цей час, лише двічі, був у Львові, один раз на Новий рік, на похоронах побратима, і другий раз зараз короткотермінова відпустка у Львові з поверненням туди, на передову. Я попросив пана Андрія Соколова розповісти про свої враження від тилового Львова, від різних його аспектів – політичних, культурних, історичних, людей, подій. Що для нього стало в плюсі, а що, можливо, вразило і дошкуляє, і йде під знаком мінус. Ну, так, на загал я окреслю. А для того, щоб налаштувати глядачів на таку, ну, не зовсім цивільну хвилю, бо раніше у інформаційному просторі ми вас знали як громадського діяча, як людину з активною громадською позицією, то я попрошу режисера показати кілька фотографій, які пан Андрій нам надав перед програмою. А вам два слова сказати про ці фотографії, будь ласка, пане Андрій.
Так, це фотографії такі, ну, наш побут, військовий побут. Це напрямок, зокрема, це Ізюмський напрямок. Ми там, я служив на той момент в мінометній, в мінометному підрозділі. От, це наслідок, це Бахмутський напрямок і це деякі фотографії, це так само Ізюмський напрямок. І, зокрема, Святогірський напрямок, це біля, біля Слов'янська. Тобто вісімдесята бригада весь час знаходиться, щоб ви розуміли, наша в найбільш таких гарячих точках. Ми, ми, як я сам називаю вісімдесяту бригаду, мули війни. Мули війни, можливо, не такі розрекламовані, але там, де йдуть най-, найгарячіші, найкровопролитніші бої, рахуйте, що вісімдесятки обов'язково там є присутні, як і зараз, зокрема, на, на Бахмутівському напрямку. Ну, це наша е, бойова група, е, група хлопців, які готували на, на штурмові дії, тому що в нас е, так, так, так заведено, що якщо є, наприклад, умовно кажучи, забезпечення мінами, снарядами, то ми є артилеристи-мінометчики. Якщо нема, ми разом з піхотою виходимо на, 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 на завдання власне, піхотинців. А це волонтери зі Львова при, до нас приїжджали. Як бачите, відомий Художник такий Скоп, Лев Скоп, так. І він зі своїми друзями з Червонограда, здається, так, з Червоного і з Дрогобича привезли нам гуманітарну допомогу, і ми так в побуті сфотографувалися. Це в ближньому тилу на, на базі, на нашій стаціонарній базі, звичайно, що не напередку. Це Бахмут, це от недавно, коли все розсвіт, розсвітло. Я хотів, власне, бо зараз показують Бахмут, руїни, обстріли, а тут от маєте Бахмут, нетиповий Бахмут. Квіти почали розквітати, я підійшов, і мене так як хлопці сфотографували. Так.
Так. І тепер звідти до Львова. Що і як вас вразило у мирному тиловому Львові, скажімо так, порівняно з тим, де ви перебуваєте і де ви служите?
Дивіться, я е, до певної міри і, і приємно здивований деякими речами. Ну, приємно здивований тим, що все ж таки Львів живе. Тобто ворог не зміг зруйнувати ні місто, ні комунікації, ні, не зміг е, загнати е, людей у підвали, знаєте, вигнати з міста в імміграцію якусь. І це добре. Тобто ми живемо, отже ж, ми не тільки переможемо, ми той етап легко, пере... я вважаю, після нашої перемоги ми досить легко його перейдемо для нормального е, життя. Львів і далі, бачу, будується, що для мене, до речі, дивно, тому що <laughs> я думав все ж таки, що всі кошти, які зараз є, і бюджетні, і приватні, будуть все ж таки працювати на війну. І коли дивишся якісь інфраструктурні проєкти великі, то мене дивує до певної міри, що, можливо, тут є якийсь елемент, ну, неправильного підходу під час війни, тому що засоби мають бути всі працювати на війну. Оце мене, власне, можливо, до певної міри негативно дивує. Ну, багато людей, багато молоді, багато веселих. Це, з одної сторони, добре, але тут є і який певний нюанс. Все ж таки має над кожним бути, ну, це розуміння і цей хрест, що ми, у нас зараз війна. І так, життя продовжується, не треба себе, ну, заганяти умовно в підпілля і в монастир, але треба якусь коригацію свої, своїх, своєї поведінки, особливо публічної, і розуміти це, тому що дійсно тут, мабуть, ну тут же держава, мабуть, не допрацьовує. Якщо, наприклад, це не забороняється, це не, не ну, народ хоче жити, молодь, молодь хоче жити, в неї молодість одна. І, і тому я, я не шокований цим. Я деколи навіть приємно здивований оцим, власне, таким приємним е, життям. Воно, ну, воно, воно дає якусь певну навіть наснагу, що все гаразд, що недаремно ми воюємо, недаремно ми захищаємо, і що, що в тилу можуть люди так собі спокійно, спокійно жити. От, от такі мої враження, може, якісь у вас будуть питання більш конкретні.
Медицина. Вам довелося стикатися?
Ну, слава Богу, що за цей рік я не перебував на стаціонарному лікуванні. Військова медицина, це самі розумієте, це ургентна, це фельдшерська медицина, надати першу допомогу. І, і ті речі, які я стикався на полі бою, я задоволений діями нашими, наших медиків, військових медиків. Задоволений на моїх очах. Реально рятували людей, які в разі, якщо б їх би, умовно кажучи, невчасно би надали допомогу і невчасно евакуювали би, скоріше всього, були летальні наслідки. Тобто люди молодці, медики, жінки, чоловіки йдуть на сам нуль, коли треба, по виклику, прибігають, надають допомогу, і ми, і ми рятуємо дуже багато воїнів. А все інше медицина, яка діє, тобто цивільна медицина, яка в тому числі задіяна, ну тільки по словах, по словах побратимів, які були поранені і лікувалися в різних містах. Це в Дніпрі, в Черкасах, Харкові і у Львові. Я вам скажу щиро, по враженням наших хлопців, які, як правило, щоб, бо до Львова вже вони попадають, ну, львів'яни, коли вже пролікувалися фактично і попадають вже тільки на завершальному етапі, ближче до хати, до, до, тим більше до бригади, до вісімдесятої, бо штаб у Львові. Ну, нарікання є на Львів, що у Львові якесь таке нема у багатьох лікарів і персоналу відчуття, що це воїни з війни, які їх захищають. Тут, ну, то є, але це, знову ж таки, суб'єктивно, зі слів, зі слів, у мене навіть такі було декілька розмов, де сказали, що краще б мене не переводили би з Черкас до Львова, тому що щось я в Черкасах себе відчував, що я дійсно воїн, якого лікують, а у Львові я звичайний львів'янин, який, який, який попав, як, як завжди, в нашу, в нашу систему. Навіть є, є факти, львівські факти в мене, коли ампутація е, уламком відірвала руку, людину, звісно, забрали, лікували у Львові, і з нього спокійно взяли гроші за лікування. Спокійно взяли гроші. Я навіть опублікував в Фейсбуці. Прізвище не можу назвати, то тільки людина має це сказати. Тільки я не можу знову сказати, чи вимагали, чи він просто віддячився. Скоріше всього, він просто віддячився. Але сам факт, що взяли гроші воїна без руки, який захищав батьківщину, захищав тебе, лікаря, і все інше, щоб ти, та, та, і взагалі, щоб і твої це все.
Це ви так з двома руками.
Ну, для мене це, це був шок. І таке, і таке, на жаль, на жаль, і таке трапляється.
Ви згадали про кошти, які, на вашу думку, більше необхідні там, на передовій, від будівництва. А де ще ви бачите у цьому мирному цивільному житті можливість акумуляції, акумулювання коштів для потреб?
Ну, я не економіст, <laughs> я не аналізував, все ж таки, так, я юрист, так, але я все ж таки зараз зайнятий більш конкретними <laughs> справами на фронті.
Але ви юрист.
Але я вважаю, що Кошти, які є в бюджеті, ну всіх рівних бюджетів, мають виділятися для цивільного лише на елементарні речі. То забезпечення інфраструктури критичної, тобто щоб вода була, газ та першочергової, ніяких колосальних ремонтів, якщо дорога, то, думаю, ямкова, цього вистачає зараз, можна потерпіти, а не, а не робити так, нібито війни немає і будувати.
Першочергові потреби.
Тобто це будь-яка сфера. Щодо медицини, то якраз там треба кошти направляти однозначно. І тим більше нам зараз дуже, я знаю, багато допомагають міжнародних організацій, багато країн, які не можуть, наприклад, надати зброю. Вони демонстративно кажуть, що ми не можемо надати зброю, але вони надають нам і в тому числі і кошти, і медичне обладнання. І цей момент треба використати. Я недавно був в нашій лікарні позавчора е, на Топольній. Е, на Топольній, бо так стало, що мій, мій, мій син там поламав руку. І я, я подивований, йдуть колосальні ремонти, і обладнання, тобто кошти вкладаються, і це вже видно, видно це, це добрий момент. От на це кошти можна вкладати. На все інше, на розваги, на побудову будок, там за мільйонні кошти, і наскільки я читав в пресі, капітальні ремонти, ну це, ну, це, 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 це неправильно. На заробітні плати і пенсії абсолютно несусвітні для, для чиновників, ну це невірно, це, ну, це жахливо. Це до певної міри не тільки аморально, це й злочинно. Це злочинно. І тут, ну, але я, я зайнятий, я зараз на війні, на жаль, ну, я це тільки, як поверхохопайко, тільки можу почитати десь в інтернеті, там, повірити на слово. Ну, зловили недавно, коли вчора чи коли е, голову Верховного суду.
Вночі, так.
Війні, війна, і негідник бере гроші. І, і та, претензія в мене до держави, до Верховної Ради, передусім, яка приймає закони, що під час військового стану, чи воєнного стану, чи стану війни має бути прийнято ряд жорстких законів, які саме проти корупції, проти зловживання фінансами, такі закони, що які, ну, ми, ми так, ми європейська держава, ми не можемо смертну кару вводити і не потрібно її, але включно до довічного ув'язнення за, за такі злочини під час війни треба вводити.
Близько трьох мільйонів доларів. Так?
Плюс вводити, я вважаю, що в тому числі не тільки, щоб воєнкомати ходили по вулицям, а й має бути якісь дружини, дружини, як я б назвав так, поліція моралі, яка має, власне, ходити по вулицям і трошки людей направляти в русло військового стану. Не повністю, знову ж таки, заганяти в підвал, ні в якому разі. Мають працювати і заклади, і ресторани, і кафе. Але щоб все ж таки якась, ну, почуття і повага тому, то, тій ситуації, в якій ми живемо, вона відчувалася. Щоб ти не відчував, бо я, наприклад, не є така якась людина, що мене легко там травмувати. Я ні, я спокійно до того ставлюся. Але є багато воїнів, особливо молодих, мають психологічні травми на війні, коли втрачаєш друзів, коли бачиш, своїми руками виносиш покривавлених, пошматованих людей, і коли вони при, після того приїжджають на цивільне життя і бачать, що всі тут гуляють, Співають, включаючи музон російський, за який просто треба, я, я не знаю, там машину просто цю знищувати разом з, з тим, хто таке слухає. Ну, таке враження. То люди не витримують. Люди думають, для чого я це роблю, на, на що я воюю, на що я кожен день ризикую життям. Тобто має бути якийсь баланс. Не треба в крайності давати в одній, що там, ну, як і не можна показувати своєю поведінкою, що мені байдуже. Війна це, це не моє, це десь там. Війна йде не просто на території, війна йде за право жити в Україні, виживання нації, не тільки держави. Держава ще півбіди. Йдеться війна, якщо ми не приведи Господь, Росія, Росія перемогла би, перестала б існувати українська нація, український народ. Переставало все, що пов'язано зі словом Україна, перестало би існувати. Нічого від цього не було. І це йде, це війна йде за виживання цілого, цілого народу, величезної, величезної держави. Якщо ця людина не розуміє цього, ну треба якось якийсь знайти механізм, заставити зрозуміти.
Юрист Соколов знає, які механізми можна було б зробити.
Ну, я ж назвав, що Верховна Рада має прийняти, ряд прийняти законодавчих актів, які, які посилили би відповідальність за порушення, власне, ті, про які я казав, і стосується і корупції, і аморальної поведінки, і ухилення від служби, тому що коли відкриваєш, наприклад, інтернет, і багато юристів, я теж правозахисник, я теж маю дев'ять виграних справ в Європейському суді з прав людини. Але коли юрист починає процедуру ставити вище від конституційного обов'язку, ну, от, наприклад, неправильно застосували процедуру е, виклику е, за, за повісткою. І на тому базується весь захист, скандал, які вони неправильно, вони мали так дати ту повістку, а не так. А конституційний обов'язок. Де тут є конституційний обов'язок служити? І тут недолік держави. Давно, давно це питання, щоб не підставляти навіть ті воєнкомати, щоб, щоб тих популістів, так званих правозахисників, які все, що вони роблять, це як дають інструкції, як ухилитися, захищати свою батьківщину. Старців, жінок, дітей. Це вони дають інструкції, ті юристи, як не захищати наших людей. Так от, Верховна Рада, чи, чи в даному разі навіть не Верховна Рада, тут достатньо було би Кабінету міністрів чи Міністерства оборони, де можна було би зобов'язати всіх чоловіків від такого віку до такого віку протягом місяця часу з, з, зареєструватися, прийти і, і зареєструватися у воєнкоматах. Зобов'язати, хто не, не приходить, той, той вважати ухилянт. І тоді не треба бігати ні за, ні за ким. Прийшов, не всі ж в армію будуть брати, будь ласка, почекай, але дадуть документ, що він, що він є. І вже якщо на вулиці його запитають, він покаже, я вже був у воєнкоматі. Бо то деколи ганебно дивитися, коли там бігають, бігають той ухилянт, десь біжить за ним, за ним е, летить той патруль, і потім то знімають і показують. І то так трошки погано виглядає це все. Смішно навіть деколи. Хоча і з іншої сторони, а чого ж ти біжиш?
Ти ж громадянин України. Ти, якщо ти маєш підстави не служити, багато є, ти йдеш нормально в воєнкомат і, і доводиш ті підстави. В тебе, ти єдиний, що в тебе неповнолітні діти, в тебе на утриманні твому людина, яка потребує догляду, і, і ти тільки єдиний, який можеш це робити. Там є ряд підстав. Якщо маєш, то чого ти втікаєш? Якщо втікаєш, то ти не хочеш воювати. Не хочеш захищати, не просто воювати, не хочеш захищати своїх родину, близьких, жінок, дітей. Ти не хочеш їх захищати. Хто має захищати це, а? Подумай, і тому я до того ставлюся досить, хоч і є правозахисником, досить вважаю, що жорстко треба поступати, нема чого тут. Військовий стан. Ще в Другій світовій війні спокійно, вибачте мене, за е, дії, які визнавали зрадою, вішали. До Другої світової війни от недавно вішали в Британії, розстрілювали. А в нас ми занадто за демократія. В нас йде питання виживання народу, а ми починаємо процедуру, чи правильно він йому дав в руки папірець. Уявляєте собі, яка ганьба? От я, як юрист, як правозахисник, кажу, що ті юристи, які це поширюють, є негідники і покидьки. Ти Конституцію відкрий, подивися обов'язок твій під час війни, чоловіка, здорового.
Декомунізація. Так само дехто каже, процедура головне. Як ви реагуєте на пам'ятники радянські, російські, які ви бачите?
Ну, чекайте, я з вісімдесят дев'ятого року є активіст національ... національних і націоналістичних організацій, Спілка незалежної української молоді, Українська гельсінська спілка, Українська республіканська партія, депутат першого скликання. І для мене декомунізація – це було ще питання вісімдесятих років. Ми летючими групами Спілки незалежної української молоді в дев'яностому році робили рейди по районам і, і знищували пам'ятники Леніна, там всяким комсомольцям. І все. Це для, для нас було це норма, бо ми розуміли, що це не просто якийсь там пам'ятник. Ну, це, це така мітка, мітка, як можна сказати, диявола. І поки вона є, вона псує навколо все. Тобто, коли люди, люди звикають до, до пам'ятників негідникам, вбивцям, патологічним вбивцям, це ненормально. Це, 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 тому і суспільна мораль потім е, така, яка вона є, коли всім, всім байдуже. Ті нарікають, чому нема, нема патріотизму. А як може бути патріотизм, коли він йде по місту, а там вулиці комуністичних ідолів, коли е, комуністичні, не тільки комуністичні партії, все пов'язано е, з російською культурою, там, Пушкінами і, і, і всіми іншими. Звичайно, що він вважає, що це своє, це наше. І тоді в нього втрачається це відчуття самозбереження як українця, і взагалі перестає бути українцем. А потім Путін, звичайно, приходить на цю землю, бо він відчуває, це ж, це ж наш, по-русски розмовляють, ходять в російську церкву, пам'ятники ті самі, книжки ті самі читають, передачі, фільми ті самі дивляться.
Шансон слух.
Ну, та що, що, чим, назвіть дві причини, щоб не вважати їх такими ж, як, як росіяни. Все. Це, і це вірно. І це дуже відчутно, коли виїжджають за кордон. Правда? Коли таки, така людина виїжджає за кордон, і, І чи поляки, чи інші, вони абсолютно в шоці. А, а як вас відрізнити від, від росіянина? Ви, ви то саме говорите, ходите в ту саму церкву, бо там ж є ті російські, російські церкви, та ви є росіяни. І вони такі є.
А як, а як ми на фронті розрізняємо?
Є і проблема така, але не така, як, як деколи популістично пише. Я, ну, може, вісімдесята бригада якась особлива, тому що все ж таки центр у Львові, і вона формувалася на загал більшості Західної України. Хоча зараз вже змінився, це ж дуже багато у нас з цілої України, тому що йде ротація, багато людей поранених, є і вбиті. Відповідно, на їхнє місце приходять з іншої. У нас, у нас на загал переважна більшість це україномовні, без варіантів україномовні. Офіцери всі, всі україномовні, принаймні в спілкуванні з підлеглими. Ну, трапляється російськомовні. Це є проблема. І проблеми я, я мав декілька неприємних розмов, навіть конфліктів. Ну, от ситуація, пояснюю. Бахмут, темна ніч. Ніч така темна, що реально п'ять метрів нічого не, нічого не видно. Займаємо оборону у е, приватному секторі, коли будин, будинки. Ми приблизно знаємо свою лінію оборони, але не в кожному будинку о, наші, ну, наші підрозділи, а через один, через два, через три. І ти от вночі нічого не бачиш, ну там, там нічник бачиш там силуети, і чуєш російську мову. От, ну, ну, ну як реагувати? Хто це йде? Ну хто це йде? Навіть якщо він е, має пов'язку, яку пізнати, ну але ж пов'язку будь-хто може надіти. Вагнеровець може одягнути пов'язку, зняти з форми, просто одягнути. І, і, і важко йому сказати. У мене така був клі... е, ситуація, власне, сімдесят, забув, яка, яка, ні, вище, двісті п'ятдесята київська, київська тероборона, і багато російськомовних було. Ну, і я, я кажу, хлопці, ну я ж я зараз мав вас вистрілити. Звідки я міг знати, що ви йдете говорите, говорите по-російськи? Ребята, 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 ми, ми свої, які свої? Ну і все. Оце, оце є проблема. Є. Тобто це маєте наслідок цього. Ну, але воно все менше, менше, менше. Розуміння є. Тим більше ті, що на фронті, вони розуміють, за що вони воюють, і навіть і російськомовні вони весь, весь час перепрошуються, кажуть, ми, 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 ми перейдемо, ми, ми то, ми то. От є, є така ситуація.
Ви їх своїм прикладом ніколи не переконували?
Ну, мені легко говорити зі Львова. Як переконати...
Ну, зі Львова, але я відкрию вже, ми перед програмою говорили, ви зі Львова, але ви уроджені в Росії, так?
Ну, я в Росії уроджений, але я живу з чотирьох років е- в Західній Україні, в Галичині. В Ходорові жив, і після армії у Львові. Я вже ну, виховувався, ріс, е- я, я в себе вібрав все, все те, що є, і для мене це все органічно. Що там? Це якщо якась дискусія така, ну, спокійна, розсудлива, це можна такий аргумент дати. А коли в побуті це воно, воно не працює. Ти зі Львова, все, вам легко говорити. Попробуй пожити там в Донецьку, в Луганську чи, чи в Одесі і залишитися таким. Там є аргумент. Звичайно, що.
Є трохи правди в цьому, може і багато.
Ну, ну, та є правда, є правда, але це, але це правда для лінивих. тридцять років слона можна було навчити вже Українською співати хоботом. Це просто небажання і все, і зневага до певної міри, сприйняття українського як щось, як щось меншовартісного, навіть тих людей, які себе теж патріотами вважають, але працюють виключно на російськомовну публіку. Є такі у нас зараз і по телебаченню багато, багато слід, тому що відверто працюють на, на російськомовну публіку, хоча себе нібито називають патріотами. І вони тим самим і далі оце
Руський мір.
та руський мір вони кличуть. Навіть якщо він, він вірить, що він патріот, він все рівно і помічник їм в питанні окупації, духовної окупації нашої території.
Помічник. А як ви окупантів називаєте там? Якими?
По-різному, і, і, і нецензурним словом називаємо, і орками.
Ні, цензурними.
І, от, нецензурним словом, нецензурним. Є таке слово, яке культурно воно називається гей, а не культурно по-іншому. От, от, от по-іншому ми їх так і називаємо. Та.
Хотів на вас випробувати. Я тут намагався такий неологізм. Сво, сволота, сволочі. Не називаєте так ніколи?
Ні, як їх системно, ні. Ну, може, в, може в запалі, там, може і сволотою сказати, і негідником, але...
А що тут погано? ен ка ве дисти кажемо, кагебісти кажемо.
Та ні, ні, це не, це не, нічого непоганого не, тому немає. Просто е, от є тренд е, орки, і оце друге слово, яке я казав, що грубе слово, яке...
Ага.
Е,
А орки це вже майже як комплімент.
ну,
Рашистами не називаєте.
на солдат, на, на їхні, їхніх військових ні. А рашисти – це все ж таки більш ознака політи, політична, їхньої політичної еліти і так далі.
Ідеологів, пропагандистів.
Та, та, ідеологія. А ну, ні. Просто називають їх пі-пі, от, і, і все. І...
А скажіть, будь ласка, пане Андрію, от теперішні наші вороги – це е, прямі спадкоємці отих радянських від сорок п'ятого року і далі.
Що ви маєте на увазі прямі спадкоємці? А, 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 а хто такі є е, росіяни?
Ну і ми кажемо,
Вони себе вважають... Взагалі-то ми, ми, ми маємо розуміти одну річ. От деколи дивишся, вже і українці починають не розуміти е, менталітет е, і ну, тим, чим живуть е, росіяни. Це зовсім абсолютно інший світ, це паралельний світ, це зазеркальне. Вони часто вірять в той абсурд, який вони несуть. Вони часто реально вони вірять. Вони реально вірять, що вони, що це вони перемогли е, в Другій світовій війні, а інші тільки, тільки там їм, ну, не заважали, будемо так, навіть не то, що допомагали, не заважали. Вони в це вірять. Вони, для них це вже ідеологія. Якщо ти з дитинства, від садочка це впитувати, це їхня національна ідея. В них немає іншої національної ідеї, як «Большая победа». Зверніть увагу. У нас є якась національний одяг, національні пісні, національна, ну, культура. А в них вся культура – це гімнастерку одіть, прошагати Пропеть пісню про побєду і розказати, які ми, які ми круті. Це їхня національна ідея, вони тим живуть. І це, і вони в це, більше в це, в це вірять. Не, ні, там не переконаєш, ні. Це тільки е, росіяни, як, як, як ну, субет, тут навіть етносом не назвеш, це як політичний витвір, політична нація. Вони поважають тільки силу. Тільки силу. Будь-яка м- інтелігентна розмова, будь-яка е, заклик до логіки, вони сприймають як слабкість. І тільки сили, і тільки силу вони, вони розуміють. І це, і це треба зробити. Це навіть стосується цивільного населення проросійського там на, на Донецьку. У нас дуже багато було е, таких ексцесів з місцевими. І тільки і коли ми починаємо панькатися, нагліють. А тільки, тільки ти сказав так, як ти маєш сказати в тій ситуації, тому що це фактично, по великому рахунку, це треба брати, арештовувати і здавати в ес бе у, тому що це колабораціонізм. Ті вислови, ті дії деяких там осіб. Але достатньо пригрозити, достатньо сказати, от є підвал, зараз на ланцюгу, на ланцюгу там будеш, будеш там свою ідею говорити. Все діє відразу. А панькання, панькання, що то Росія прийшла, що це ми, що ми захищаємо свою землю, ну, до них не йде. До них не йде.
Тобто єдиний шлях – озброєння і силовий метод звільнення України.
Тільки так, так, і тільки так. І ніяких, і ніяких оцих... Е- <laughs> е, цікаво, я бачив розмову Данілова, секретаря нацбезпеки з Мосійчук, здається, та? Е, коли вона знов е, ту саму річ е, каже, а як от ми нам достукатися до тих людей, які там живуть? І Данилов то луганчанин, луганчанин, тобто коли дивиться на неї і, і, і здивування. Ми достукатися після того, що сталося, це або вони адаптовуються до наших правил, або до побачення. До побачення, кордони відкриті, вибирайте, куди хочете йти. Ніяких загравань, нічого вони не дає. Ну тридцять років би загравали. Ми дали фактично Донбасу реальну автономію. Вони, вони мали більше автономії, ніж в Криму. Вони мали все своє, вся еліта, вся поліція, вся, все, все їхнє, телебачення, преса. Вони повністю створили там собі такий кокон, е, совдепівський кокон. І дивіться, що, що, що сталося. Це саме вони, їхня, їхня поведінка, їхня еліта е, і закликала сюди цього е, ворога. Саме, саме е, ну, Янукович, та і прем'єр-міністри, е, Янукович, інші люди. Вони все робили, щоб сюди пройшла, пройшла Росія. Вона прийшла і прийшла до них. Так, гинемо ми всі.
Але прийшла до них і знищила Донбас, вже він же не буде той Донбас, який був раніше. Ніхто не буде відбудовувати ті гігантські підприємства.
Може, нові Х'юзи прийдуть?
Ніхто, нащо? А стоїть питання, а навіщо? А навіщо? Тим більше ближче до Росії. Бо поки Росія є, доти в нас проблеми буде. Навіщо? Все, що можна, там комунікації відновити, і нормально, щоб було напівсільське сільське господарство, переробна промисловість, і хай собі воно розвивається. Вкладати гроші куди, в що, для чого? І тим більше близько кордони з Росією. Нам подалі треба всю індустрію відносити. Центр, Західна Україна, щоб подалі. З точки зору безпеки і військових, і військових можливих дій подій в подальшому.
Одна хвилина до закінчення.
О, швидко як. <laughs> Так.
Так, дуже мало часу. Не знаю, про що впродовж останньої хвилини запитати. Про волонтерів чи про те, що в тилу політики говорять про вибори.
А політики завжди будуть говорити про вибори. Більше того, будуть використовувати по повній програмі саме війну. В списки політиків обов'язково включать два-три якихось, якихось ветерана і будуть піаритися на, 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 цих, на цих ветеранів. Так буде, так є, і, і ми не виняток. Будемо говорити, і то може цинічно звучить, але ми не виняток. Суспільство, поки суспільство не зроб... не виробить той фільтр внутрішній, воно так і буде. І нічого тут дивного немає, бо по-любому вже того, що раніше було, вже не буде. Відбулася певна зміна еліт, еліт відбулася. Яка б вона, може, і неякісна, вона відбулася, але вона все ж таки відбулася, ця зміна еліт з обранням цього. І тому я, я сподіваюся саме на це, що якась буде перспектива у нас. І...
Мусимо ставити крапку. Дуже дякую вам за цю вашу розповідь і будемо чекати вашого наступного приїзду. І прийміть запрошення знову прийти в студію Першого Західного.
Дякую. Дякую. Все буде Україна.
З вами був
Все буде Україна.